Good morning, children. How are you? Good morning, educated. Very good. Діти, до нас сьогодні завітали казкові гноми. Давайте з ними привітаємося. Hello! Hello! Гноми принесли нам багато фруктів та овочів. Вони гратимуться з нами в різні цікаві завдання, співатимуть з нами пісні, познайомлять нас з новими словами з теми vegetables та fruits. Now it's time to sing a song to our gnomes.
Hello, how are you? Hello, how are you? Hello, how are you? I'm
А зараз зробимо зарядку для язичка, щоб правильно розмовляти англійською мовою. Сьогодні містер Язичок пішов на прогулянку до чарівного лісу. Там дуже гарно, і язичок дивується всьому навкруги. Дивиться, а під деревом на сонечку гріється змія. Вона з ним вітається. І язичок з нею привітався. Повторіть за мною, дітки. Дивиться язичок, а на дереві сидить якась пташка. Та це ж дятел, промовив язичок, і він вітається з нами так. Подув вітер. І язичок вирішив, що йому час повертатися додому. Покажіть, як дує вітер. Повторіть за мною. Вам сподобалося у чарівному лісі? Наступного разу знову будемо шукати англійське слово. Дітки, а гноми принесли вам чудові овочі, які вони вирощували в себе на городі. Зараз я вам поставлю ці овочі, я їх назву, а ви повторите їх за мною. А зараз ми назвемо овочі, які в нас є. Onion, tomato, cucumber, potato, onion, tomato, cucumber, potato. Ми пограємо у гру, коли ми пригостимо гномиків. І зараз ми побачимо, які гномики люблять які фрукти. Я вам зараз це покажу. Ми маємо таких цікавих гномиків. Я розкладаю ці гномики перед вами. І зараз ми подумаємо, які фрукти чи овочі полюбляють наші гномики. Наш жовтенький гномик, він любить lemon. Червоний гномик любить apple. Orange, pineapple, lemon.
Walking, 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 hop, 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 hop. Running, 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 running. Now let's stop.
Дітки, а зараз ми пограємо в гру, яка називається "Коли я буду говорити назву овоча, ви маєте плеснути в долоні. А коли звучить назва фрукту, ви не маєте нічого робити. Apple, carrot, cucumber, banana, tomato. Також ми пограємо в гру їстівне, неїстівне. Я вам буду давати предмет. Якщо він їстівний, ви берете його в долоні. А якщо цей предмет не їстівний, то ви нічого не робите. Це не їстівне. Tomato. Tomato їстівний. Orange. Orange їстівний. Banana. Банан їстівний. З якими овочами сьогодні познайомилися, дітки? Ми познайомилися з фруктами, а також овочами. Овочами такими як carrot, pepper, cucumber, potato, tomato, також фруктами lemon, orange, apple, banana. Заняття підійшло до кінця, тому ми попрощаємося з нашими гномиками. Goodbye! Goodbye, educator!